Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, це перше відео в цьому році, і я вирішив зняти для вас крутий лайфхак і почати вже цей рік так, щоб перше відео змінило весь рік для вас. І це не хайп, це ніякий не клікбейт, це в прямому буквальному сенсі. Даю гарантію вам, що якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви будете тренуватись як ніколи раніше, дуже класно, дуже ефективно. Ну, одним словом, ви будете кайфувати, і це відео, яке ви зараз переглядаєте, не буде марною витратою вашого часу, а реально збагатить вас неймовірно цінною інформацією, якої в більшості людей немає. От, ну що ж, дивіться, друзі, можна багато розповідати про те, як тренувати м'язи, різні методи і так далі, і це дійсно важливо, це класно. От, але дуже мало хто піднімає на поверхню таку важливу тему, як дихання. Здається, ну, я вмію дихати, в мене немає з тим проблем, і все, можна махнути рукою, виключити це відео і все. Але я даю вам гарантію, що можна дихати, навіть якщо у вас немає ніякої задишки, можна дихати ефективніше. Я вам даю в цьому гарантію, і ви переконаєтесь зараз чому. Зазвичай, як ми дихаємо? <laughs> Ми для цього не закінчуємо ніяких аспірантур, університетів, академій. Ми дихаємо від природи, набираючи повітря в легені. От. Робимо вдох і все. От і все, ми подихали. От і все. Але є один вид дихання, де ми дихаємо не легенями, а діафрагмою. Тобто ми набираємо повітря не лише в легені, а в діафрагму. Що таке діафрагма? Діафрагма – це такий орган, який розташований тут в вашому животі. От. Звідки я про це все знаю? <laughs> А справа в тому, що я не тільки спортсмен, я ще й музикант. Я багато-багато років граю на духових інструментах, я граю на кларнеті, на саксофоні. Навіть спеціально зараз ставлю фрагмент, щоб ви подивилися. Це не хвальба, це просто те, що я вмію дихати, в мене розвинута дихальна система. Так от, друзі, як правильно дихати діафрагмою? Як це зробити? Справа в тому, що коли ви дихаєте легенями, зазвичай є такі видимі признаки, що ви дихаєте легенями. В основному це такий не сильно інтенсивний вдох, плюс у вас піднімаються завжди плечі. Тобто ви дихаєте так. От і все. Ну, деколи це я, може, утрірую, але деколи це не так сильно помітно, мало помітно, але в основному у вас при тому так йде, це природньо, тобто що йде якби механіка того, що у нас піднімаються трошечки плечі. От. Якщо ви хочете дихати діафрагмою, вам треба просадити вдох, ваш кисень, який ви вдихаєте, нижче, ніж отут. Вам треба опустити аж в живіт, набирати аж в живіт. Для цього що ми робимо? Ми просто кладемо руку на живіт, і ваша задача, не піднімаючи плечей, зробити глибокий вдох. Причому робіть і ротом, і носом. І маєте відчути, що ви не за рахунок того, що напружили живіт, а за рахунок того, що набрали стільки повітря, що вашу руку отак підняли, живіт аж роздуло. Тобто наша задача роздувати живіт. Як це виглядає?
У мене плечі розвантажені, в мене заповнено не тільки тут мої дихальні шляхи, а в мене все заповнено. Я повністю багатий на кисень, скажімо так. Так от, ваша зараз задача – це те, щоб ви повністю змогли включити свою голову і переключити всю увагу конкретно на живіт. Ви ставите собі руку і маєте відчути, що ви не за рахунок того, що напружили живіт, а за рахунок того, що ви зробили гарний інтенсивний вдох, ваш живіт розпирає, ви відчуваєте, що все диханням ви розіпхали в різні сторони весь живіт. І після того ви відчуєте, що ваші дихальні здібності вийшли на новий рівень. Мене часто запитували, коли я проходив спірометрію, ти що, займаєшся плаванням і так далі. Але я просто був музикантом і так далі. Казали, ти що, в басейні багато плаваєш, як ти так розвинув дихалку лікарі? Є така процедура спірометрії, коли ви дуєте і виміряють вашу дихальну ємкість. Так от, в мене вона завжди була дуже-дуже високою. От, і ті люди, які там, так само музиканти, які вміють грати, то, можливо, вони, в принципі, для себе нічого нового не відкриють, але я впевнений, що тут <laughs> практично всі, хто мене дивиться, то про це не знали, про цю техніку, і я з нею з вами поділився. Тому використовуйте це і згадайте моє добре слово, згадайте мене в ті моменти, коли вам буде важко. Наприклад, ви ще не адаптували під себе цю техніку, і ви відчуваєте, от, наприклад, останні повтори вправі, коли ви працюєте, піднімаєте ваги і так далі. Коли ви будете відчувати задишку, згадайте це відео, згадайте те, що я говорю, і попробуйте дихати хоча б в той момент, набираючи не просто в груди, а набираючи глибокі вдохи в живіт. Ви відчуєте, що ваша витривалість починає менше просідати. Ви відчуєте, що вам легше. І у вас відразу виросте витривалість. У вас реально виросте витривалість. Тому що в основному ми зупиняємо свою роботу часто не через те, що у нас настільки сильно забилися м'язи, настільки сильно м'язи втомилися, що ми не можемо виконати жодного повтору, а через те, що наше серце, яке перекачує кисень, ганяє в таку функцію, воно вже втомлюється. І плюс в нас реально в організмі кисневий голод. Реально, нам хочеться просто зупинитися іноді через те, щоб зробити, подихати. І іноді здається, що ти перестав, зробив паузу, буквально декілька вдохів зробив, в тебе знов сили, прилив сил. Так от, справа в тому, якщо ви почнете правильно дихати, у вас завжди рівень витривалості буде кращий, суттєво кращий. Ви вийдете на набагато крутіший рівень. Тому, друзі, використовуйте цей лайфхак, спробуйте. Я бажаю вам, щоб ваші тренування були реально дуже крутезними, щоб у вас все по максимуму розвивалося, і сила, і витривалість, і м'язові об'єми. От. І для того ми використовуємо різні хитрості, різні розумні речі. Тобто ми не просто грубою силою все беремо, ми максимально, максимально інтелектуально підходимо до своїх тренувань. Розвиваємо своє тренувальне IQ. Тому продовжуйте його розвивати разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду вдячний за коментарі, як вам лайфхак. Напишіть, будь ласка, що би ви хотіли, щоб я розібрав, про що би хотіли, щоб я зняв. І в подальшому чекайте нове відео. Па-па!